У меню студентської їдальні італійської пасти немає, тому кухарі не лише допомагають італійському ресторатору, а й старанно запам'ятовують особливості приготування пасти.
Я думаю, що буде смачне.
Якщо вам сподобається, будете собі вдома, можливо, готувати?
Буде. Звісно, якщо сподобається, то буде.
Кухар Андреа Пірас вже два роки живе у Рівному. В Італії мав власний ресторанчик. Нині вболіває за майбутнє України, тому вирішив підтримати наших військових.
Сьогодні я зробив е, спагетті, так, на tomato sauce. Це патріотична страва. Італійський солдат дуже любить. Да. <laughs> Де є наш, наш колор, наш флаг, прапор. Да, є базилік зелений, помідори красно, а білий макарон.
Щоб нагодувати вісімдесят військових, кухар готує дванадцять кілограмів пасти, а також велику каструлю соусу з томатів, овочів та спецій. Страву обрали не випадково, розповідає дружина кухаря.
Він дуже думав і переживав, ну і вирішив, що приготувати він, так як він сам родом з Болонії, там національна страва, от, спагетті із соусом. От він вирішив приготувати іменно цю страву спагетті, от, щоб посмакували військові цією стравою.
Тож італійську страву поласували студенти-випускники кафедри військової підготовки НУ В Г П.
Це молоді люди, які вже незабаром отримують офіцерські звання і стануть фахівцями, офіцерами-піхотинцями і офіцерами-інженерами. Можливо, що вони поповнять лави Збройних сил України, оновлену армію. І нам дуже приємно, що італійський кухар підтримає їх, покуштує їх і в певному контексті, можливо, навіть вселить в них якусь впевненість, що обрана ними професія правильна.
Хлопці старання ресторатора оцінили, кажуть, раніше італійські страви не вживали, однак італійська паста нагадала молоді українські галушки.
Страва італійська дуже чудова. Ось нагадує українське тісто, так в народі називають. Ось, ну, звичайно, багато спецій. Ну, можна було б якогось більше такого рідкого соусу сюди.
Страва взагалі дуже смачна. Ми таких макаронів ще не пробували, таких, ну, якби... Не вистачає солі. Да. Дуже смачна, всім подобається.
Приготовленої пасти у кольорах італійського прапора вистачило усім охочим. Андреа особисто пригощає українських військових. Каже, так прийнято в Італії. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.